22 червня був випускний. На наступний день ми прийшли з Марком до школи, розбирали стенд, на фоні якого фотографувалися на випускному. Пролунала тривога. Проходить хвилина, грохот, взрыв, мене ніби вирубило.
Я знаходився під завалами. Я сам не пам'ятаю, як я виліз, але я почув крик Максима. Знайшов по звуку і почав його відкапувати. Случився другий приліт. Одна частина тіла у Максима була все під завалами. Я схопив його під руку та потягнув на себе. Він виліз, все тіло вже дихало, але ноги в нього були під великим камінням. Я намагався підняти, але в мене не вистачало сил. Я сказав Максиму, що побігу по допомогу. Та й вийшов туди, побачив свого брата та якогось чоловіка, підбіжали до мене, посадили мене в машину та повезли в больницю.